<laughs> Вранці встала, а тут такі конструкції <laughs> по всьому городу. То от <laughs> прив'язав наді мною. Це він примірявся. Тут сіточка, це він приміряється. Так. Так що тут будуть повністю весь город закритий. Jack, підійди. Виходь. Пересадила ж учора оцю гортензію Анабельку. Ну, ці видно, що корінці були пошкоджені. І оце я бачу, що оця точно пропаде. Та й оця, мабуть. Гілочка, декілька гілочок пропадуть. Бо ось така зложилася, зложилася, бачите. Ну, ці попіднімалися, то есть, ну, ожила Анабелька. Це ми її сюди перекинули, а тут, звичайно, їй буде тісно. Ну, щось пересадимо, уберемо тут. Тому що тут все в місті. І смородинка, і ось квітне ожина. Ну і там десь заховався півонія заховалася. Так що тут отак ця розвернула листочки, а то я думала зовсім. Ща, зараз шоста година ранку. Ну, вже дивлюсь, градусник показує двадцять градусів. В тіні. Обіцяли сьогодні тридцять п'ять. Подивимося, що буде. Ай, сьогодні свято. За день захисту дітей.
І сьогодні день народження моєї младшенької невісточки Альонки. Треба зараз зберуся. Подарунок я їй вже приготувала. Треба тільки <laughs> отвезти, відвести. Поки вона ще спить і поки ще не так жарко, треба їхати. Дивіться, почала розкриватися моя перша лілія. Ну що ти ото робиш, вилизуєш миски всі? Так що на вечір, я думаю, ці три квіточки розкриються. Не всі, звичайно, а три. Оця і ось розкриються. А це, що я казала, мініатюрненька наша трояндочка. Тут манюнькі-манюнькі такі квіточки. Вона як іскусственна. М-м, красива. Оце сьогодні спека так спека. Це кошмар. Ой, розряджається телефон. Побачила, ой, приїхали в обід і показувала, що полягали всі квіточки. Зараз трішки сонечко вон заходить і почали оживати. Оце, оце тільки надвечір вийшла на вулицю. Сьогодні така спека неможлива. І оце ж обіцяють на цілий тиждень таке. Як я і казала, надвечір розквітли оці квіточки. Бачите, з'їздила, привітала Альонку нашу. І вийшла оце на город. Жара спала, тому що сонце воно вже зайшло. Сіточки всі вже підняті, натягнуті.
Так що у нас тепер по всьому городу. Тепер сітка по всьому. Цю саме раніше вішав, ви бачили. Це вже ось над цибулею, часником і над оцими раяними помідорчиками. Вітя вони ще підливає сьогодні вже, мабуть, третій раз поливає. Ой, вечором просто дихати хоч можна. Що тут, а ще вишеньки рано. І ось тепер над квіточками. Ще раз показую. Так, гортензія трішки поотходили всі, попідливали. Тут повирізав, ну, наверно, гілочок чотири вирізали. Ті, що пропали. І оце, що стало з розами за один день. Зараз ріжу. Все тут позрізала. Тепер пособираю. Ой, а це жовтенька тут от зламана була. Це, бачите, який колір жовта, а бачите, який колір <laughs> красно. Погоріли. І ось уже полярна зірочка починає.
Все розквітла через черенків. <laughs> Черенків. Розочка. Ось і розквітла маленька моя спірейка. <laughs> Пам'ятаєте, я не знала навіть, як вона називається. Маленькі такі були. Вона і зараз маленька. Але бачите, як роз, розквітла. Така цікава квіточка.